Доброго ранку, друзі! Сьогодні у Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями піднімаю тему профілактики. Адже краще попередити захворювання, ніж потім його лікувати. Під загальною назвою раку об'єднуються більше 100 захворювань, головною характеристикою яких є неконтрольоване ненормальне зростання клітин. Злоякісна пухлина або новоутворення може розвинутися у будь-якій частині організму після змін, що сталися в ДНК однієї єдиної клітини. Проте, що саме стає причиною таких змін, часто встановити не вдається. Проте медицині відомий цілий ряд чинників, здатних спровокувати зростання ракових клітин, усунувши дію яких можна значно понизити ризик виникнення онкологічних захворювань. До одного з таких чинників відносяться інфекції. Встановлено, що у переважної більшості пацієнтів з онкологією печінки до розвитку пухлини призвели наслідки вірусного гепатиту Б і С. Крім того, для профілактики онкологічних захворювань необхідно виключити вплив радіації. До зростання ракових клітин може призвести природна радіоактивність сонця. На півдні країни плоскоклітинний рак шкіри, базиліома, зустрічається в 5 разів частіше в порівнянні з північними регіонами. Оберегтися від сонячної радіації допоможе закритий одяг, широкополі капелюхи і, звичайно ж, сонячні окуляри. Не секрет, що ризик розвитку онкологічних захворювань значно підвищують шкідливі звички. Так, у курців з великою вірогідністю чекає рак легенів і дихальних шляхів, а надмірне вживання алкоголю підвищує небезпеку розвитку злоякісних пухлин грудей, голови, горла, стравоходу, кишечника та підшлункової залози. Ще один чинник ризику – це неправильне харчування. Надлишок в раціоні тваринних жирів разом з недостатнім споживанням сезонних фруктів і овочів можуть призвести до онкології органів травлення. Також слідкуйте за своєю вагою, робіть фізичні вправи, виконуйте всі 8 принципів здорового способу життя. Нарешті пам'ятайте, якщо онкологічний процес виявлений на ранній стадії, то він піддається успішному лікуванню. З метою ранньої діагностики онкологічних захворювань необхідно робити регулярно скринінгові тести. Слід пам'ятати, що будь-яке лікування повинне проводитись тільки під наглядом лікаря. Бажаю вам бути щасливими, не хворійте, бережіть те цінне здоров'я, яке дарував вам Господь, і не нехтуйте здоровим способом життя. На все добре!